Обожнюю жульєн за те, що його можна приготувати заздалегідь, а вже перед приходом гостей довести до готовності буквально за п'ятнадцять хвилин у духовці. Для початку я обсмажую печериці на невеликій кількості олії, а потім на цій же сковороді обсмажую цибулю. Зазвичай додають смажене куряче філе, але я готую з копченим, і це робить жульєн в рази смачніше.
У мене сьогодні філе від торгової марки «Рибак» «Тернопільські ковбаси».
Куряче філе та ще декілька цікавих позицій я замовляла на їхньому офіційному сайті. У них дуже широкий вибір, а також приємні ціни. Копчене куряче філе я також нарізаю на невеликі шматочки, а далі об'єдную всі інгредієнти. Змішую все в одній мисці. Куряче філе, смажені гриби, смажену цибулю. За смаком додаю сіль та чорний перець і декілька ложок сметани. Сметани багато не потрібно, жульєн не повинен в ній плавати, а тільки об'єднатись. Перемішую і складаю в порційні форми для запікання, в яких я буду і подавати жульєн на стіл. Хоча можна запекти і в одній великій формі. Верхнім шаром на жульєн викладаю натертий сир і ставлю в духовку буквально на десять хвилин при ста сімдесяти градусах. Жульєн – це чудова ідея для сімейної вечері або може бути гарячою стравою на святковий стіл.